Американець Вальтер Піттс був математичним генієм, але ніколи не отримав офіційної вищої освіти. Уже підлітком він читав роботи з логіки і математики на університетському рівні. У дванадцять років він написав лист із виправленнями до одного з текстів Бертрана Рассела, відомого філософа і логіка. Піттс утік із дому у п'ятнадцять років і потрапив до Чиказького університету, де таємно відвідував заняття. Офіційно він не був зарахований, але здобув повагу вчених завдяки своїм неймовірним знанням. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році разом із нейрофізіологом Ворреном Маккалохом він написав проривну статтю про штучні нейрони. Вони разом запропонували теоретичну структуру такого нейрона, основану на будові і способі роботи людського нейрона. Вони також показали, що штучні нейрони можна моделювати математично, а навіть з'єднувати у мережі, щоб виконувати логічні операції. Це був початок мислення про мозок як про комп'ютер і початок штучних нейронних мереж. Без математичного генія Піттса сьогодні не було б чат джі пі ті.